Ласкаво просимо до FastCap, ми навчимо вас, як це робити. До швидкого стилю Кайдзен. Кайдзен просто означає покращення. Ми навчилися цьому від Toyota. І ми чудові за все, чого нас навчила Toyota. Ми вивчили чимало, створюючи культуру неперервного. І ми йдемо прямо на наш виробничий цех. Це справжня справа, та побачимо, як ми покращуємо наші процеси. Тож ідіть з нами, вам це сподобається. Привіт, Мегі, що ти робиш?
Збираємо новий
Дякую.
Та я знаю той старий мішок, це старий спосіб, яким ми користувались, жахливий.
двочастинний.
Тому новий виглядатиме набагато краще. У нас буде рукав.
Так, рукав утримує все на місці, тому це не котиться по сумці.
Все виглядає добре. У нас є час на це. Ми це з'ясували.
Ми не мали.
Ми розраховуємо 25.
Центів за хвилину нам це обходиться, тому будь-що до 3 хвилин.
Ми в хорошій формі, тож давайте подивимось, скільки часу нам потрібно на це.
Так, і це зайняло ще більше часу, ніж раніше, тому що я випадково натиснув кнопку охолодження.
О, гаразд. Ну що ж, подивимося, що буде.
Тому що мені доводиться її тримати.
Андрію, можеш поставити мені таймер? Добре, Меган, давай зробимо це. Гаразд.
Добре.
Давайте це відміряємо і подивимося, чи можемо ми зробити це набагато швидше.
Добре, давайте це зробимо.
Почнімо. Отже, ми збираємося це надіти, і ми будемо дивитися, поки робимо це, що забирає весь час. Ось що ми хочемо запитати. Отже, зараз, хлопче, це справді засіб від болю. Ці рукави, чи не так?
Вони постійно за щось зачіпаються, особливо за соломинки, або вставка випадає знизу.
Правильно, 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 правильно. Потім ви кладете бульбашку ось так, добре?
Звичайно, я маю переконатися, що вставка не закриває клей, адже раніше вона його закривала.
Готові взятися за гарячий фен.
Я повертаю його, намагаючись розподілити тепло рівномірно по всьому
Це для столів.
Отже, він якось
флоту.
Так.
сконструював стіл і передбачив це, перш ніж поставити свої коліна. Гаразд, зроблено. Який час? 45. Добре, давай подивимося на це зараз. Я дивлюся на це і не впевнений, що мені це подобається. Я маю на увазі, звичайно, гей, це виглядає набагато краще, правильно?
Вірно. Так, звичайно.
Звичайно. Але тут це виглядає не дуже акуратно. Тому давайте спробуємо виправити це і знайти трохи інший спосіб. Давай спробуємо зробити це, Меган. Подивимося, чи вдасться нам.
Гаразд.
Мабуть, прямо вгору чи щось таке, чи не було?
Гаразд. Давайте
Майбутні
Добре, давайте
поміняємося, перемістимо
вставки.
змінимо вставки. Отже, одна річ, про яку я думаю, ми можемо зараз зробити, просто вам доводиться сягати до всього знизу.
наші вставки.
Чому би ми не поклали все на стіл і подивилися, що трапиться?
Гаразд.
Давайте
Давайте перейдемо
Давайте зробимо це.
повісимо я.
до стандарту.
Давайте зробимо це. Отже, ось ми йдемо. Отже, у нас тут є клей, у нас тут є банки, і у нас є це там.
Я не можу читати там.
Так що зараз ви не підете вниз.
Чудово.
Окрім пістолету, все, що мені потрібно взяти, це мій тепловий пістолет.
Отже, давайте спробуємо це зараз.
Отже, це добре.
Робимо швиденько.
Гаразд. Отже, ти готовий?
Так.
Ось вам і все.
Ти це зрозумів? Ти все ще це тримаєш?
Це приємно, я більше не схиляюся.
Ну, це добре. Воно прямо перед тобою, і ти знаєш, який у тебе є запас. Тобі не доводиться опускати погляд, щоб шукати, або не знаєш, чи вичерпується він, але все ще є те незручне місце наверху.
Точно. Це справді стає проблемою.
Чувак, знаєте що? Я думаю, йди вперед і просто зроби це. Давайте визначимо час на це і подивимося, чи вдалося нам заощадити час, пересунувши це. Добре, який у нас зараз час?
10 секунд, непогано.
Ми знизили на 10%.
Бачиш, а ти знаєш, про що це було? Рух. Так відстань, яку ти подолав звідси до сюди, на відміну від звідси до сюди, це набагато...
О, це набагато менше.
Так, це досить добре. Вона йде від...
Знизу вгору і піднімаючи рукав. Що якщо ми покладемо руку
Давайте зробимо це. Давайте змінимо це прямо зараз. Це хороша ідея. І давайте перечасуємо це, Андрій. Чудова думка. Мені дійсно подобається, як ви це придумали. Отже, ми просто поставили тут коробку, щоб було дуже просто. Зробили зброю нерухомою також. Так, ми зробимо це. Так чому б тобі не прикинутися, що тримаєш зброю? Добре. Так, він буде тримати пістолет.
Давай, що це все?
Так що вам навіть не доведеться возитися з пістолетом. А що, якщо ми поставимо педаль, на яку ви натискаєте, щоб стріляти з пістолета? З педаллю для повороту.
Це так очевидно.
Я був вражений.
У мене є фліп-педаль.
Так що тепер обидві ваші руки вільні.
У мене є пелюстка.
Окей, отримали педаль. Педаль на місці. Ми поставимо туди педаль. Це круто. Андрій буде нашим маленьким помічником тут. Ну, насправді це маленька людина.
Я приніс свої вставки 2П10, тому що вони підходять близько до активатора.
Ви праві.
І спробую.
Не поставив.
Чудово.
Спробую одягнути їх, перш ніж накривати.
Чудово! Давайте це зробимо. Подивимося, що вийде. Гей, єдина річ, яка тут має значення, це годинник.
Давайте це зробимо.
Якщо годинник говорить правду, чи працювала система. Отже, ми перейшли з 45 до 35. Ми намагаємося вкластися в 3 хвилини, які ми вже з легкістю перевершили.
Згоден. Отже, ми вже економимо купу грошей.
Ого, добре. Але тепер ми хочемо зробити це так легко. Коли ви йдете сюди, ви скажете: о, це ж малеча. Замість того, щоб ми мали возитися з тими дурними речами. Ось чого ми хочемо позбутися. Гей, Андрію, ти готовий? Ти там копирсаєшся, ти там копирсаєшся, друже, це серйозно.
Він нюхає. Готові вирушати добре, тому я сказав, що спочатку надіну ці.
Гаразд.
Згоден.
Тоді вставляємо рукав. Ми намагаємося зараз це зробити, бо раніше ми мали це інакше.
Чи можу я тягнути її вбік, щоб він
І ви тягнете це вбік, це круто.
Гарно, гарно.
тримає рукав, щоб він не рухався?
Давай подивимося, візьмите.
Тому зробіть це і потім
Натисніть на педаль ноги. Тепер обидві ваші руки вільні, що доволі приємно.
знову прохолодь. Так. Тож я можу пересувати його.
Добре, це добре. Котра година?
30 секунд і ще 5 секунд.
Ще 5 секунд.
Він просто знайде пересування речей нормальним.
Що конус над цим, що
Вона не помиляється, намагаючись перелізти через верх. Окей, давайте візьмемо конус.
Зроби обман.
Давайте спробуємо. У нас є конус? Ось, у тебе є конус тут. Окей, давайте спробуємо це знову. Добре, давайте зробимо це знову.
Давайте перенесемо панель на цей.
Отже, спочатку я надіну конус.
Ти хочеш піти на той бік, там багато різних місць.
Це відмінна ідея.
Готовий перейти туди. Це неймовірно, як ми так швидко доводимо цю річ до нуля.
Це чудова ідея. Це чудово.
Ти взяв педаль? Гаразд, це було добре.
Добре, все в порядку. Думаю, ми в порядку.
Гаразд, давай розпочнемо.
Гаразд, рухаємося.
Подивимося, що буде.
Отже, я зроблю це, конус буде надітий.
Правильно, рукав надягається на гребінець.
І це класно. У мене все ще є, знаєте, дві руки.
Вау, це було набагато легше. Я взагалі не бачив натягу.
Воно пішло прямо туди, ось вставка збоку.
Ну ось, отже, ось це.
Я її затягую.
А ти засікаєш час, Андрію? Не.
Ось воно.
Чудово. Отже, ми намагаємося укластися в 30 секунд, педаль включена, руки вільні.
І я виявив, що якщо я зроблю це один раз на самому початку, то це зроблено.
О, це було, знаєте...
Це затягує тугіше прямо спереду. Тепло навіть не торкається активатора.
Добре, який у нас час був? 27 секунд. 3 секунди.
Ура!
Добре, давай подивимося на це.
Що ще було?
Я взяв ці рукава і перевернув їх, так що коли вона їх схопить...
Неймовірно, ви, хлопці,
Вона могла просто
Отже, візьми це
це.
загнати це з нею.
цього разу
О, ні.
Ти чудовий.
і додай трохи ось так. Давай спробуємо зараз.
Добре, пробуємо.
Це дійсно дивовижно.
Гаразд, поїхали.
Добре, гаразд.
Що це було? Конус? Однією рукою.
Перекиньте одну руку вперед.
Андрій, це було круто.
Це зробило різницю. І ваш час все ще йде, правильно?
Набагато гладше. Набагато гладше.
Вау! Це так круто!
Я трохи помилився, коли вставляв його, але ми можемо це виправити.
Добре, значить, ми з'ясуємо, як це зробити.
Я це вичекаю.
Можливо, я просто залишу коментар тут, друзі. Коли ви щось робите, нащо у нас час? На 23 секунди.
Ми досягаємо цього.
Що, так швидко?
Добре, отже, воно так.
Це було швидко. Це добре.
Давайте спробуємо ще раз.
Ось у чому суть. Кожного разу, коли ви щось робите, ця робота поділена на різні елементи. Брати це брати, це брати банку, брати клей, нагрівати. Все це різні компоненти. Те, що ми хочемо зробити, це скоротити це до, можливо, близько 20 секунд. Це наша мета. Але ми робимо це так, що просто знімаємо одну секунду з кожного процесу, замість того, щоб намагатися витягти все з одного постійно.
Добре.
Просто зробіть одну секунду з кожного кроку. Ми можемо знайти час, який нам потрібен. Це зрозуміло?
Так.
Так от дивіться на це так. Уявіть процес як набір маленьких процесів, і ми працюємо над кожним з них.
Гаразд? Йдемо і знову це робимо. Так що ми робимо інакше цього разу. Я думаю, ти мав цим зайнятися, чи не так?
Я думав спочатку поставити вставку та тримати її. Таким чином, вставка буде на місці, і мені не доведеться перевертати.
Нічого, давай спробуємо. Подивимось, що буде.
Весь час.
Так, пляшка, вставте, потім конус.
Так, добре. Отже, вони проходять через ті ж рухи, а не через один і інший.
Це також можливо однією рукою.
Отже, це більше часу. Гарне зауваження.
Гаразд, ми готові, Андрію.
Андре, ти чудовий.
Добре. Один рух.
Один.
Рух. Бум.
Це чудово.
Прямо над вставкою конус зник.
Я не можу повірити. Ох, ми маємо знайти місце для конуса, бо конус впав.
Конус падає.
Ми з цим впораємось, ми знайдемо місце для конуса.
Звичайно, час. Рокін 23:19.
Дивись на те.
Отже, ми почали з 45. Ми пішли до 30, потім ми пішли до 27, потім до 23, 19.
19.
Гаразд.
Це дуже круто.
Це чудово.
І 3 хвилини. Ми робимо все менше, ніж за 3 хвилини. Ми економимо гроші.
Цей проігравач все ще працює. Тепер ми його не потребуємо.
І нам дійсно більше не потрібно, щоб це рухалось, так?
Нам потрібно щось стабільне.
То що далі?
Нам потрібна надійна станція, щоб будувати це.
Гаразд, отже, давайте побудуємо надійну станцію і повернемося до цього зараз. Гаразд, добре, чудово, давайте.
Добре, давайте це зробимо.
Отже, ми повернулися до Меган та Андре, і вони побудували нову станцію, і ми перевіримо, що вони зробили, і чи швидше це, ніж стара обертова, яка рухалася. Ну, що ви зробили, хлопці?
Ми зробили отвір саме там, щоб тримати зброю, тож мені більше не треба її тримати. Це круто. Просто на швидкуруч лише USB, кабель, обрізки деревини, наші полиці, наші стелажні системи.
Метелик?
Тож, усе просто і без заморочок.
Запишіть, будь ласка, відповідь.
І ми отримали висоту, яку хотіла Меган.
Це все, так? Гаразд. Ще одна річ, яку ми зробили, це замість того, щоб перекладати все в ПЛП.
Гаразд.
Бачиш, нам потрібні місця для оригінальних коробок, які ми тільки що розкрили, і вони прямо там. Вау, мені подобається це, Андреа, тому що тепер ти дійсно можеш побачити.
Рівні тут. Дуже просто. Ми навіть законсервували це назад і використали наш власний клей для консервації. Знову, просто і без зайвих зусиль. Основне, що ми хочемо тут зробити. Гей, можеш сказати тому хлопцю замовкнути? Біжіть туди швидко, Грем. Загалом головне – це швидко та ефективно. Ми хочемо використовувати те, що у нас є прямо там, на місці, і вирішувати проблеми. Ми не хочемо, щоб зробити велике, важке, складне. Щоб перевірити, чи щось працює, нахиляємо це за допомогою наших власних пляшок з клеєм. Ось у чому суть. Що ще ми зробили?
Ми обгорнули ПВХ трубу навколо.
Теплова пушка, бо коли я сягав за клеєм, щоб додати це до набору, я боялася опектися. Але тепер, незалежно від того, скільки разів я торкнуся до цього і наскільки це гаряче, я не
Гарна ідея.
І подивіться, що ми зробили.
опекусь.
ПВХ труба з шматком дерева, клей 2Б10. Андрію, молодець, чувак.
Вона швидка.
Гаразд, ви чудові. Отже, тепер ми можемо це протестувати і подивитися, чи дійсно ми заощадимо час. Що ще?
О, ми також зробили стійку для нашого конуса, оскільки він метушився скрізь, і ми приклеїли його до столу.
Гаразд! Добре.
Щоб воно не металося скрізь разом з гребінцем.
І тому це не загубиться. Якщо хтось інший прийде сюди, кого вам потрібно навчити? Вони знатимуть, куди ставити конус. Це досить зрозуміло. Але, на мою думку, ми поклали це ось сюди, і якщо воно в невірному місці, це велика проблема, Меган.
Ні, візьми своє трилезо. Це просто картонний 2П10, обріж, і навіть якщо зіпсуєш картон,
Часу.
Немає значення, візьмемо інший шматок.
Переробіть це і вирушаємо. Нам все одно, просто поставте на місце.
Затрясите.
Спробуємо, виміряємо час, адже годинник розповість історію.
Гаразд, давайте робити це.
Давайте зробимо це і подивимося, що буде.
Гаразд.
Гаразд, ми готові.
Так.
Починаю.
Ось ми поїхали.
Конус іде далі, рукав заходить всередину.
Трохи помилки там, але набагато краще. Точно набагато краще.
Так.
І, звичайно, ви просто розігріваєтесь тут із новою сценою.
Просто рухай його.
Це добре. Отже, у нас є наша педаль для ніг знизу, яка це робить. Обидві руки вільні. Це дійсно зручна функція. Гаразд, ми закінчили. Який у нас час? Непогано, отже, ми приблизно там, де і були. Давайте подивимося, чи можемо ми це покращити. Отже, що ми можемо тут зробити? Меган, зроби ще один, давай подивимося. О, знаєте що? Ось важлива нотатка. Ми поклали магніти сюди, бо помітили, що Меган якось незграбно поводилася. Тому ми насправді встановили тут магніти. І тепер банка залишається на місці, аби коли вона сюди йде, вона не дуже любить це. Це працює для вас?
Щось, що я помітив, це після того, як я все включаю на мою банку активатора. І йому потрібно перейти сюди. Нагрійте його, воно ковзає, воно зачіпається
Бувай.
Отже, магніти
за ці магніти.
Вони працюють, але не працюють, тож.
працюють, але вони не працюють. Важливий момент тут. Ви спробуйте щось. Якщо це не спрацює, це невелика проблема. Ми просто видаляємо це, регулюємо і продовжуємо йти, поки годинник не покаже правду.
Якщо ви помітили, ми зробили те саме з магнітами.
Добре.
Зробили їх такими, що їх можна було легко вийняти так само, як і вставити.
Зрозуміло. Добре, те, що ми зробили тут, це ми взяли деякий ПВХ матеріал з нашим клеєм на зворотньому боці. Звісно, ми робимо цей матеріал, тому нам легко це зробити. І ми зробимо гарну, чисту, злітну смугу для Меган, аби все було абсолютно гладко. Добре, Меган, ми знову в ділі. Давай спробуємо і подивимося, що вийде.
Чудово! Це виглядає відмінно.
Гаразд.
Все готово. Ти готовий, Андре? Гаразд, поїхали.
Штир надівається.
Ось ми і поїхали.
Трохи метушні.
Трохи метушні і трохи відстані, яку ви збираєтеся пройти, переносячи рукав звідси сюди. Але загалом все йде досить гладко, непогано. І коли настає час оплати 18 секунд, і ще одна річ, я хочу зауважити.
18!
Ви дійсно маєте місце тут, щоб тримати інвентар, поки ви це робите. Так воно йде прямо знизу. Знову ж таки, хороші візуальні сигнали для інших людей, які пакують замовлення. Вони підходять і можуть бачити запаси, які Меган вже підготувала. Також це чудова особливість. А Меган, дивись на це. Я бачив, що ти це зробив.
Так.
Це стандарт. Отже, це показує, що клей завжди йде на цей бік. Вона також показує, що брошура завжди потрапляє назад. Стіна, отже, це справді. Але це теж було зроблено. Ви виконали багато чудової роботи. Гаразд, продовжуємо і подивимося, чи зможемо ми поліпшити час. Що ще ми можемо зробити?
Ну, привіт, дівчина.
Привіт, друзі! Перш ніж ми почнемо наступне, у мене є ідея. Я спостерігав за тобою, і, здається, найскладнішою частиною є вирівняти весь продукт навколо банки, щоб можна було надіти рукав.
Чудово!
Так, я думаю, це може бути краще. Я взяв вафельний стакан і приклеїв деякі. Палички для морозива прилипають до цього саме.
Греме, ти це робив там ззаду, коли ми
Ви працюєте.
Я роблю багато чого, так, коли ти працюєш.
вовтузилися. Бред дуже добре придумує ідеї, чувак.
Дякую.
Він придумав купу класних.
Сподіваємося, це буде ще одним. Ідея з цим полягає в тому, що ми можемо одягнути його на банку.
Тож спробуємо це.
Боже, подивімося, давай подивимося, як це виглядає.
Давай зробимо це.
Ось їй добре. О, знаєш що, не клади його на конусну підставку.
Дякую за перегляд.
О, це не працює.
Гаразд.
Ну, нам потрібно прийти і подивитися, я повернулась.
О.
Гаразд.
Добре.
Ідеально!
Ви чудові, ви знаєте, що я маю на увазі.
Добре, готові спробувати? Давайте робити це.
Добре, подивимося, що буде.
Ось так. Так воно й кріпиться там. Добра ідея, Грем. І знову. І ми просто пробуємо, хоч іноді. Я скажу вам правду з цього приводу. Коли Грем вперше підійшов і показав нам це, я подумав, що це не найкраща ідея. Я не думаю, що це спрацює. Але потім мені довелося боротися з собою і казати: ні, слухай, ти можеш чомусь навчитися тут. Тож ми продовжили, і ми дійсно чомусь навчилися, і це важливо. Річ у кайзен, коли хтось висуває ідею, ви хочете дозволити їм висловитися. Спробуйте, подивіться, чи спрацює. Перед тим, як сказати ні, адже так можна вчитися. Хоча Грем і не брав участі в процесі, він міг би мати значний внесок. Важливий момент тут полягає в тому, що люди ззовні.
Я часто можу бачити речі, яких ти не можеш побачити зсередини. Так як це працювало, який у нас час?
24 секунди. 24 секунди. Тут трохи повільніше. Давайте ще раз подивимося, чи є щось, що ми робимо не так і можемо вдосконалити.
Гаразд.
Гаразд. Давай спробуємо ще раз.
Чудово, поїхали.
Отже, моє особисте спостереження за цим — це льодяник. Палиця вдаряє мене по руці, коли я це тримаю.
Добре.
Але якщо я відпущу брошку, звісно, зараз воно все одно буде вистрибувати збоку трохи. Тому що палички для морозива не тримають. Запускайте повністю.
Що ти хочеш робити, Грем? Давай зробимо довший конус.
Застрягло.
З тих паличок. О, застряг. Отже, давай зробимо довший конус. Зробимо довший конус.
Хтось зробіть довший конус швидко.
Дурниця.
Де довший конус швидко? Поспішайте. Гаразд, довший конус в дії.
Це було диво.
Гаразд.
Вбивця.
Це
Гаразд, у нас є новий довший конус, правильно?
О, ви, хлопці, неймовірні. Яка команда? Гаразд. Що ми зараз зробимо? Спробуємо ще раз. Давайте виміряємо час. Подивимося, як піде.
Давайте відміряємо час. Греме, що ще ти зробив з цим конусом для мене?
Здається, ми відрізали кінчик, аби він пройшов. Рукав одягається набагато легше. Отже, як знайти вашу точку?
О, я знаю, що це твоя вина.
Цю велику точку тут.
Мені шкода.
Як спростити точку?
Отже, ми просто ковзаємо.
Але одразу починається боротьба.
Гаразд. Ну що, Меган, давай розвертати.
Добре, давай спробуємо.
Подивимося, чи спрацює.
Мені це подобається, ви чудові, вас не зупинити.
Чудово. Це так весело, чувак.
Це так добре. Отже, поїхали.
Готовий. Окей.
Готові.
Я просто, типу, так збуджена, ніби трушусь.
Чудово це.
Я можу відпустити вставки. Трохи помилився з тим.
Мабуть, просто вивчив перший раз, ми завжди робимо ідеально.
Але знаєте, продовжуємо. Вставки на місці, все готово.
І це було.
Сцена, що ви можете відпустити вставку зараз, добре?
О, вірно. Отже, Грем сказав, оскільки можна відпустити вставку, можна відпустити і клей. Це був, мабуть, високий час, чи не так? Добре, давайте спробуємо ще раз. Подивимося, чи зможемо ми це зробити.
Добре.
Ми розберемося. Готові?
Мій найбільший осічка. Все ще таке
Все ще
Давайте подивимося, чи можемо ми знайти кращий спосіб.
Що ми можемо зробити?
Добре, давайте зробимо це.
Поїхали.
А що ми тут робимо? Ми хочемо подивитись на все.
Кроки куди саме? Час приходити набагато краще. Вони набагато гладші. Все пішло добре.
Я отримую багато практики.
Так, ми багато практикуємося.
Магніти не
Я навіть більше не треную на потрійному насосі, хто його зробить.
Ні, магнітів там немає, тож це плавне проведення.
Привіт. Друге, отже, ми пробуємо впоратися самі.
Готовий.
Що ще ми можемо зробити? Є ще ідеї, добре.
Коли ви опускаєте рукав вниз, ви все ще тримаєте вставку зі звички, але тепер вона не випадає завдяки довшому конусу. Отже, коли ви надінете конус, відпустіть вставку і візьміть клей іншою рукою.
Давайте спробуємо і подивимося, чи спрацює.
Чудово.
У нас немає що втрачати.
Гаразд, рушаємо.
Гаразд.
Готові?
Гаразд.
Я думаю, що мені знадобиться ще трохи активатора. Ось, тепер можна відпустити. Візьми клей, підсунь його під. Тепер ми готові до рукава. Воно проходить над... Воно іде прямо над тим. Все одразу на місці. Мені це подобається.
21.
21 секунда, тож нам ще потрібно трохи покращити.
Непогано, добре.
Що ще ми можемо зробити?
Ти знаєш річ, яку ми робимо, яку ти, може, робиш. Це вона так думає. Рукав проходить вгору, щоб надіти його на конус.
Можливо, ви берете рукав, надягаєте на конус, а потім налаштовуєте це, і він зменшується.
Меган, ти це схопила? Добре, спробуй. Чувак, вона просто поклала. Добре, ти впорався. Дуже добре, Андре.
Давайте це зробимо, тому що це моя найбільша проблема.
Добре.
Окей, це ось ця маленька річ, тож якщо ми це вирішимо, у нас все вийде, тож давай.
Чудово. Готові до відліку часу.
І додам, що ти мене
Бекон робить неймовірну роботу під тиском. Ми всі дивимося на неї, і вона просто з легкістю впорається з цим. І ми просто вчимося в процесі. Добре, це продовжується. Це добре, це добре.
Так, всередині купа.
Не бачив.
17 секунд. Отже, ми втратили 2 секунди. Тепер у нас хороша система і різниця тут у рукаві.
Спершу це ставиться тут, а потім там.
Гаразд, що ще ми можемо зробити? Що ще? Давайте подивимося весь процес ще раз.
Давайте зробимо це ще раз.
Пройдемося по ньому. Гаразд, всі вивчайте все. Звідки взагалі час? Добре, поїхали. Отже, це час прямо тут.
Це точно час.
Ми бачимо, це час Пламвіля.
Тут є час на помилку.
Гаразд.
Але це готово.
Це гладко, це гладко, це досить гладко.
Гладко. Це не так гладко йде вниз.
Тут трохи проблем. Згода. Окей, отже, ми
20 що?
Ми маємо кілька проблем.
бачимо.
Одна – це рукав, що надягається на клей, інша – хапання цього. Я думаю, якщо ми зможемо впоратися з цими двома компонентами, то будемо приблизно на рівні 15 секунд. Отже, давайте зробимо перерву.
Не знаю, чи ви мене добре чуєте.
Давайте вирішимо, як вирішити цю проблему.
Вона чудова, досконала.
Ми скоро повернемося. Гаразд, ми повернулися. Ми зробили деякі зміни. Давайте подивимося, що ми зробили. Гаразд, Меган, покажи, що ми робимо.
Ну, отже, по-перше, конус був занадто далеко від мене. Тому ми підсунули конус ближче до мене, тому що я брав це та тягнув назад. Це просто забагато марних рухів. Отже, тепер, коли воно ближче, я беру це і бац, і воно працює.
Гаразд, це одна зміна. Що ще?
Ось це зміна.
Ми змінили банку, та це теж, я думаю, чи не так?
Так, раніше здавалося, це невинна помилка брати банку, брати вставку, тримати її. Це, але тепер одним рухом, двома руками. Готово. Це один неперервний рух.
Що ще ми робимо?
Ще одна річ, яку ми додамо, це коли ти візьмеш рукав, покладіть його на конус, просуньте трохи нижче. Таким чином, коли у вас буде банка та вставка тут, ви берете конус, щоб надіти його, ви тримаєте його з рукавом. Я не знаю, куди ти це поклав. Крона до активатора, ви слідкуєте за рукавом, і він опускається вниз. Вау.
Отже, ви знаєте, ми шукаємо саме ці маленькі моменти. І вони накопичуються, адже пам'ятайте, якщо ми робимо 150 таких на день і економимо 25 секунд на цьому, це багато часу.
Це величезно.
Добре.
Давайте спробуємо це та подивимося, що
Давай спробуємо. Добре, готові до таймера? Поїхали.
Гаразд.
Складається разом. Отже, ми пропустили це повне зниження, але це нормально. Ми звикаємо, бо просто вдосконалюємо процес.
Гейка трагедена.
Речі добре з Добре, ми на хвилі.
15.
Подивимося, чи можемо ми зробити це краще. Гаразд?
Набагато менше.
І ще одна річ, продовжуй, Меган, я буду говорити, поки ти зайнята. Ми хочемо робити це спокійно, без великого тиску. Хочемо робити все в спокійному темпі, бо іноді важко утримувати швидкий темп протягом усього дня. Тому ми хочемо зробити це простим і легким. 16 секунд. Гаразд, давайте спробуємо ще раз. Так що ми починаємо отримувати правильне там 15, 16 секунд з початкових 45. Непогано.
Добре, давайте зробимо це.
Готові. Готові. Рушай.
Рукав нижче.
Зруштеся вниз далі.
Неперервний рух.
Гарно.
Там? Це входить.
Добре, знаєш що? 14 секунд.
Головне живлення.
Це чудово.
Ось і все.
Ти виконав чудову роботу, Андре. Ти виконав чудову роботу. Це приклад того, що можна зробити за допомогою кайдзен. Ми знизили з 45 до 14 секунд. Ключ в постійному вдосконаленні. Головне знати, що навіть всі покращення, які ми зробили, ви можете побачити. Все ще можна покращити, правильно? Ми продовжимо вдосконалювати це. І саме це ми робимо в FastCap із усіма нашими процесами. Ми постійно намагаємося все покращити, і Меган та Андре чудово з цим справляються, як і всі інші тут. Навіть збираємося подивитися на деякі інші покращення, які робили інші, бо вони феноменальні. Також дякую за перегляд. Отже, сподіваюся, це було вам у нагоді в цій невеликій сесії. Ми кажемо 200 людина-годин на рік або 3000 доларів. Це просто неймовірно. Ось що означає кайзен. Постійно вдосконалюватися. Ось чого ми всі прагнемо. Тепер ми робимо це у всьому. Усе, що ми робимо, кожен процес, який ми проводимо, це
А потім ми удосконалюємо. Як тільки ми це доопрацюємо, ми удосконалюємо знову і продовжуємо.
беручи копійки, які складаються в долари. Кайдзен – це чудовий процес. І я сподіваюся, що це відео допоможе вам краще його зрозуміти, адже він дуже допоміг нам. Дякую за перегляд.